Доброго дня, знову вас вітає Грінвуд три. Я зараз знаходжусь біля секції номер шість. От бачите перед собою секцію номер п'ять. По ній не тільки набрали, по-моєму, вже залили плиту, тому що набирали її у вівторок. Зараз побачимо, чи залили, чи не залили. Зараз ближче підійдемо. Так, щось там стікає. Ні, ще, мабуть, не залили. Але готують до заливки, тобто там вже, я бачив, приймали. Ні, вже залили. Це якраз бетон. Це якраз бетон зараз поливають, бо жара. Та. Бо приймали у вівторок, я бачив, арм-, армування. Така от вже вимальовується картина. Нагадую, тут буде парковка, і оця комерція вся досить цікава. Чому? Тому що тут посередині один ряд парковок, другий ряд парковок, і ці комерції дивляться на одну, одна одну. Бачимо, на четвертій секції працюють хлопці, приймарять там, гідроізолюють е, балкони. Для того, щоб передавати цю секцію вже з десятого числа вересня заходить сюди інша компанія, яка буде робити праву сторону першої черги. А вже обіцяють з наступного тижня, вже з четвертого перейдуть сюди одна бригада і ще одну додадуть. Нарешті звільнилася, тому ліва сторона теж піде так само швидко. Ну тут, в принципі, вони той куточок практично вже доробили. Я теж вівторок тут був, знімав, бачите, там вже все нанесено. Що я хотів показати? Хотів показати, давайте зробимо так. Сьогодні зроблю вам четверту секцію, бо хтось сказав, що там по моїй четвертій секції робиться. От зараз покажу, що по четвертій робиться, і потім зайдемо в першу, подивитись по стяжках. По стяжках там вони повинні вже були спуститися, мабуть, до третього поверху. Буде цікаво зараз подивитися, тому що е, за, заодно ми з вами і темпи побачимо, з якими там вони що роблять. Зараз вся вулиця Широка буде перерита декілька разів, причому, тому що зараз прокладаються мережі. От якщо зараз ви будете йти, ліфт, будете йти е, по вулиці Широкій від монастиря, то ви побачите зліва там риють. Це ми прокладаємо електрику, вона від четвертого Грінвуду йде, протягується. На четвертому Грінвуді, до речі, на третій секції вже там затягнули клеєм, там тільки залишається фінішний шар нанести, тому там все. Рахуйте, що по фасадних роботах треть, четверте закінчили, першу, третю секцію, я, як я вже казав, е, додається ще дві бригади, одна з четвертого, одна з іншого об'єкту. На фасади, тому фасади полетять швидше, у нас є ще вересень. За цей вересень треба максимум зробити. Так, це у нас який у нас другий вже поверх, я щось йшов, йшов. Угу.
Добрий день.
Добре.
Це якраз ті хлопці, що я показував, що на балконах були, що гідроізолювали. Зараз покажу, як це виглядає зсередини. Точніше, ззовні. Так, піднімаємось. Так, і тут у нас на горі повинні хлопці були робити стяжку. Ага, оце п'ятий поверх. Бачите? Це є п'ятий поверх.
Ладно, ні, ну так дивилися.
Тут от тільки якраз завершили декілька квартир.
Ну, коротше, зараз. О, чекайте, Максим прийшов, знімає на камеру, що ми знімає.
Так, добрий день.
Добрий день.
Так, можна вже ходити, так?
Я не та ходіть. Я не знаю, а, я не знаю, то сяджики питається, ми сантехніки.
Та, так вроді тут ходили вже.
Там Максим питається, чи можна ходити.
Ага, от бачите, квартира. Це у нас трьохкімнатна, та, це трьохкімнатна, вже стяжка готова. А, от звідси покажу на той балкон, що ми робимо. <clears throat> Бачите, там така галтелька з, е, ну, з чогось там, мабуть, з розчину бетонного. Потім іде ще е, гідроізоляція обмазочна, і потім ще клеїмо такі, е, ну, от з, з такою, як це правильно сказати, е, сріблястою, сріблястим покриттям, яке там ще додатково е, слугує як е, для того, щоб зменшити тепловтрати від балкону, від вікна. Тому вони їх там роблять якраз біля виходів з кімнат. Тобто зліва не просто та кладка, там наліво ще є поворот в ту кімнату. Тому тут так само, бачите, вже підготували, вже ця галтелька зроблена з цього, тому тут теж приступлять до цих робіт. Бачите, четверта секція, вже є стяжки. Мало того, на наступному тижні обіцяли поставити перші двері в першій секції. Зараз я зайду наверх, зараз покажу, що у нас там по цих по роботах з, е, як його називають, господи, з котельнею. Підказуйте мені. Бо котельню повинні були вже стяжку зробити. Це, ага, ну, я бачу, стяжка вже є. Бачите, прямо при виході. Все, вже котли можна ставити, тому що, я так розумію, стяжка вже умовно готова. Не умовно, стяжка готова. Так, що у нас? Давайте зараз коротенько розкажу, покажу, що у нас там по інших секціях відбувається. І знову повернусь до першої. Буду робити такі покоротші огляди і одним кадром, щоб нічого там не виправляти. Тому якщо я запинаюсь десь, вибачайте.
Так, тут в більшості то кладкою займаються. Там на тому поверсі закінчили, перейшли сюди. От бачите, ту плиту залили. Завдання зараз залити цю підняти і ту підняти. І потім потихеньку робити там зворотню засипку, пороблять всі зворотні засипки, всі гідроізоляції, позакривають, можливо, десь стінки, зроблять, щоб на зиму ми мали собі вже закритий комплекс в плані цоколів, підвалів, щоб вже спокійно можна було робити стандартний типовий поверх в будь-який час. Дозволяє погода, набираємо, ллємо. Ну, зима, зима, я думаю, буде як завжди. Спочатку буде дуже тепло, а потім пару тижнів будем, будуть мінуса. Тому будемо ловити ту погоду, щоб побільше зробити моноліту все ж таки під час зими. Так, спускаємося вниз. Зараз вам покажу перші секції, куди там стяжечники дійшли. Бо у них тричі вже ламалася стяжечна машина. Тричі. Ну, тому нібито вже налагодили всі питання. Так. Що ще цікаво? Цікаво, зміню на дев'яту-дванадцяту секцію. До речі, зміню ціни, вони під, підростуть набагато. І яких в квартирах так, ну, досить солідно. Десь п'ятдесят до ста доларів. Е, практично всі однушки будуть вже під тисячу, тому зверніть увагу, хто хтось щось хотів, просто киньте хоча б заявку до вихідних, щоб за, забронювати ціну. От, що ще? Ну, по мережах вже казав, що розрили ту широку вулицю, будемо потім і назад робити, доробляти до нормального покриття. Заодно вже тоді відремонтуємо те, що тоді ямочний ремонт таки зробили. Чи помітили ви, чи не помітили, але трошечки легше стало їздити. От. Так. Що тепер у нас це? Тепер переходимо до першої секції. Біжимо до першої. Трошечки буде гірша картинка, тому що я зараз е, поставив камеру на е, те, щоб вона тримала горизонт. За рахунок цього трошечки буде е, менше вона в, в, е, працювати з як це, стабілізацією. Стабілізація стане гірше. Ну, але я думаю, що краще горизонт тримати, то вічно в мене то вліво, то вправо, то криво-косо. Добрий день. Так, тут бачите теж шланг. От ми зараз по шлангу будемо дивитися, на якому ж воно поверсі. Нагадую, тут, якщо в секції чотири і три там іде підвал, потім цоколь, тільки потім перший поверх, то зараз тут тільки цоколь, і це вже є, оце є вже перший поверх. Так, перший поверх. Ну, тут у нас, як завжди, на першому поверсі каптерки.
Другий поверх підготували, бачу, вже розстелили підкладку. Бачите, це на другому поверсі підкладочка вже, бо підготували вже цей поверх. Так, бачу, третій теж ще не почали. Чи почали? Ні, почали. Все ж таки вже спустилися на третій поверх. Зараз покажу четвертий. П'ятий до того моменту вже був завершений. Ось намаєте. Третій поверх, готові вже стяжки. Ось так виглядає, бачите? Балкон, гідроізоляція, його закриваємо, бо це вже ми, який там, <clears throat> яка ж вже ітерація варіанту, як правильно зробити той зовнішній балкон, тому що, скажу чесно відверто, нам простіше зробити лоджію. І навіть простіше нам дати її вам зашклити, але все ж таки то буде виглядати трохи по-рагульськи. Ось бачите, четвертий вже закінчено, але коридор чомусь не залитий. Чому, не знаю. А тут на п'ятому залитий. Бачите? Ну і вихід там цей. Ну, до речі, звідси видно, що оця внутрішня поверхня теж повністю вже покрита бараником. Щоб ви розуміли, це зараз вже будуть розбирати і переставляти далі вже те рештування. Коротше, веселіше пішло набагато. Вже приємніше дивитися. Я, мабуть, буду кожного тижня старатися сюди приїхати. Одразу кажу, що, можливо, якийсь тиждень може треба буде пропустити, але наступного точно приїду, бо обіцяють поставити перші двері. А після того, як ставлять перші двері, потім ще через тиждень, скоріше за все, поставлять перші радіатори. І з'являться перші квартири, які здаються вже умовно в тому стані всередині, як є. Тобто залишиться тільки те, що по коридорах, і те, що по зовні будинку, а в самих квартирах вже робіт фактично не буде. От зараз хлопці довстановлюють, бачите, ці відливи і все. І переміщають ті рештування на наступну захватку. Я так розумію, що вони представлять її в сторону секції номер три. Там якраз пряма, там вже буде більше видно, тому що тут виходить, що рештування стояли на погонних десь десяти метрах, а виглядають вони як два, тому що це внутрішня буква П. Отак. Отакої. Так. Давайте вам ще проведу невеличку екскурсію по зовнішній частині, щоб ви орієнтувалися, що там відбувається ще по, з іншої сторони, щоб мали е, якусь уяву, що там у нас є.
Там продовжують доробляти деякі моменти по е, підстанції електричній цій, яка буде живити, в принципі, весь комплекс. Це нюанс такий, що коли ти проводиш мережі на першу чергу, та й на Парксаді та ж сама історія. Ти проводиш мережі на першу чергу, а вкладаєшся як на всі наступні, бо ти ж не можеш прокласти тільки частину кабелю, ти вже кладеш той кабель, який основний. І це трошечки полегшує здачу майбутніх секцій, але робить дуже важким фінансування першої черг. Тому отака історія завжди. Тому ми по четвертому, маючи невеличку ту першу третю секцію, яка вдвічі менше по площі, ніж е, перша черга е, третього Грінвуду, ми швиденько вирішили закінчити. І от зараз якраз по ЄОселі полетіли ті квартири на першому поверсі. До речі, не, не гайте час. Реально класні квартири, можна буде вже заїхати. Вже там до Нового року точно. Так, до паркінгової площадки ми повернемось. Давайте розберемось з четвертою площадкою. Я вам покажу на наступних випусках, з чого вона буде. Нагадую, що спортивні майданчики – це фішка нашого комплексу. І давайте тепер вас познайомлю з тим, як зроблені паркінги в секціях. Доброго дня, це наші клієнти. Там. Добрий день. В секціях дев'ять дванадцять. Оце буде заїзд, бачите, він досить широкий. Єдине місце, де досить вузенько буде, це ось тут. Але воно буде працювати у нас в односторонньому русі, хоча насправді нічого не заважає, в принципі, комусь когось пропустити і виїхати швиденько, якщо в когось паркінг саме тут. О, ці паркінги у нас практично всі продані, бачите, оці тут паркінг і кладовка одразу. Дуже зручно. Єдине, що вони частково відкриті, тобто вони, машина не така тепла буде, але бонус з цією кладовкою – це бомба-ракета. Я думаю, що ми зробимо ще якесь рішення для того, щоб якоюсь ролетою від, напіввідкритою закривати їх. І це буде досить зручно для всіх клієнтів. Дивіться, як виглядає паркінг під дев'ятою дванадцятою. От я зараз під дев'ятою секцією, в кінці, отам ви бачите вихід, це є дванадцята секція. Тобто ви заїхали звідси і проїхали до самого кінця. По суті, це е, велике бомбосховище. Е, відчуваєте себе тут досить захищено. От біля тої стіни, там ви під землею на п'ять метрів. Е, з зручностей кажу так, ви можете паркінг купити в тому краю, а жити в цій секції. От ви виходите з паркінгу, то що я казав, що ви виходите, над вами є дах, і ви одразу потрапляєте або там на сходову, або до ліфту, ну, куди вам зручно, туди і проходите. Тобто мається на увазі, що Тут зручність по розташуванню паркінг-квартира в дев'ятій дванадцятій, вона врахована більше, ніж в першій четвертій. Ну, в п'ятій восьмій, до речі, так само, тільки в п'ятій восьмій ще є бонусом проміжний поверх з кладовками. Нагадую, сама краща секція в тому будинку – це секція номер вісім. В ній є внизу паркінг, потім кладовки, потім вже йдуть квартири і можливість спуститися і до кладовок, і до паркінгу на ліфті. Це мало де, де реалізовано. Ми до цього вже, як то кажуть, дійшли е, е, методом проб та помилок. Ну, але <clears throat> треба визнавати, одразу ми все не, не побачимо, одразу все не зрозуміємо. Вже там в більшості це наші клієнти нам підказують, як краще було, ну, бо вони вже бачать це вже, як то кажуть, по фінішу. Ну, от це те, що хотів показати вам про великий паркінг е, дев'ятої дванадцятої секцій. Дуже мені подобаються ці секції. Я вважаю, що тут є найкращі квартири в комплексі, які виходять туди на ліс. Тому в кого є ще бажання мати квартиру з шикарним захищеним виглядом, тому що то з тої сторони є, отам той ліс, це є е, заказник, тобто його там ніколи не знесуть. І, до речі, тут є квартира на четвертому поверсі. Е, шикарна квартира, дев'яносто вісім квадратів, з шикарною е, <clears throat> терасою. Тому зверніть увагу, є ще час взяти її ще в розтермінування, по-моєму, до, до року часу дамо. Тому зверніть увагу. Ну, в принципі, все, що хотів вам показати. На сьогодні все. Це вже останній огляд на це літо. На сьогодні і на це літо, мабуть, ви мене вже не побачите. Все, всім па-па, з вами був Сидорський Максим. До наступних зустрічей.